Десятки ліцеїстів, рідня, друзі та знайомі. Луцьк на колінах зустрів полеглого героя Владислава Левчука. двадцятитрирічний герой родом із Поворська, що на Ковельщині. Життя льотчика-штурмана обірвалося одинадцятого грудня у пеклі Бахмута. До слова, Влад – випускник Волинського обласного ліцею з посиленою військовою підготовкою, який закінчив у дві тисячі шістнадцятому році.
Військовий ліцей було обрано не просто так, тому що була мрія стати військовим і захищати рідну землю, що він і зробив.
Насправді, ну, дуже важко, чесно. Це була людина, народжена для життя. Він мав би жити. І це для нас просто, ну, величезна непоправна втрата. Тому що Влад завжди був прикладом для всіх. В усьому. В спорті, в навчанні.
Свою мрію Владислав таки здійснив. Він став військовим льотчиком. Лише цього року закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Служив у дванадцятій окремій бригаді армії авіації зі Львівщини, яка брала участь у героїчних евакуаційних рейсах на території окупованого Маріуполя. Його покійний батько Олександр теж був військовим і учасником АТО ООС. Рідня пишалася мужнім наступником батька.
Я знаю, що він одружився тільки недавно, тільки створив сім'ю.
Влітку Владислав приїздив додому, щоб одружитися з коханою. На жаль, подружжя раділо щастю усього кілька місяців. Тепер же матір та молода вдова зустріли рідну кровинку в домовині. Знайомі пригадують, Влад приїздив додому більше місяця тому. Відвідав хлопець і рідний навчальний заклад.
Це була сумна зустріч, але е, приїхав у відпустку, ну і не міг не прийти в навчальний заклад, і бачилися, і говорили, і, і згадували. І зараз це дуже боляче.
одинадцятого грудня герой загинув на Донеччині під час бойового вильоту. Він поліг разом із двома іншими членами екіпажу українського гелікоптера Віталієм Маркевичем та досвідченим вертолітником Максимом Федоровим. Бійця відспівали у Луцькому соборі Святої Трійці.
Хочеться багато сказати, але що б я не говорив, я словами не перевершу того, що сказав він. Не словом чи язиком, а ділом і правдою. Тому шана батькам, які виховали такого героя.
Чин поховання героя відбудеться двадцять другого грудня о дванадцятій нуль нуль у рідному селі Поворськ. Ми висловлюємо щирі співчуття дружині, матері та родині загиблого. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.